Вітаю, друзі! Сьогодні просто про скалярний добуток векторів. Найголовніше, що ви маєте знати про цю тему. Тож, скалярний добуток векторів – це добуток двох векторів, в результаті якого ми отримуємо число. Наприклад, якщо у вас є якийсь вектор А з координатами AX і AY, зверну увагу, що ця тема у вас зустрічається і в 9, і в 11 класах. Просто відрізняється кількість координат. Зараз покажу на прикладі 9 класу і двох координат у векторів, а потім і для 11 класу також покажу в цьому відео, тому залишайтесь. Тож, якщо у вас вектор А з координатами AX, AY, вектор B з координатами BX, BY, ну це просто позначення, що це для вектора B і перша і друга відповідно координата. То, якщо ви маєте координати векторів, скалярний добуток цих векторів виглядатиме дуже просто. Це сума добутків відповідних координат. Завжди, скільки б у вас координат не було. Якщо у вас дві координати, як в 9 класі x і y, то ви просто між собою множите по іксах плюс перемножили по y. Тобто сума добутків відповідних координат. Якщо ж ви працюєте в 11 класі і ви маєте собі три координати, тобто вектор А і Б будуть мати ще, наприклад, там АЗ, то ваша формула буде виглядати так само, тільки тут плюс АЗ на БЗ. Ну а зараз розглянемо поки що такий варіант. Ще одна формула є для скалярного добутку, і це формула, в якій використовується кут між векторами. Якщо ось це ваш вектор А, оце ваш вектор Б, а оце кут між векторами альфа, або його іще позначають, прямо так і записують кут між векторами А і Б. То скалярний добуток цих векторів виглядатиме так, як добуток довжини або модуля вектора А помножити на довжину або модуль вектора Б і помножити на косінус кута між цими векторами. Формула, можливо, виглядає занадто складно, але по суті тут нічого складного. Просто помножили довжини на косінус кута між ними. Важливий момент є в такому, коли у нас, наприклад, вектори мають між собою кут 90 градусів. Якщо ваші вектори перпендикулярні між собою, от давайте спробуємо подивитись на ось цю формулу, якщо у нас є кут 90 градусів. А помножити на Б скалярний добуток – це довжина вектора А, ми не знаємо, яка там довжина, хай би яка вона там не була. І помножити на, знову ж таки, невідому нам довжину вектора Б і на косінус, єдине, що нам відомо, це кут 90 градусів, тож косінус 90 градусів. Що ми бачимо? Косінус 90 градусів, якщо ви подивитесь це в табличці, це дорівнює нулю. Отже, у нас отримується А помножити на Б довжини і помножити на 0. А які б ті довжини не були, якщо ми їх множимо на 0, то це буде завжди 0.
Тож отримуємо таке важливе правило, що якщо ваш скалярний добуток дорівнює нулю, то вектори обов'язково перпендикулярні. І навпаки це працює. Якщо вектори перпендикулярні, то ви точно знаєте, що їх скалярний добуток дорівнює 0. Тож окремо ще запишу цю саму формулу, але вже для 11 класу. Якщо у вас є третя координата, то з нею ви робите буквально те саме, що і з іншими координатами. Ну а тепер спробуємо на конкретних числах. Ось у нас є приклади і для 9, і для 11 класу. Тож, вам потрібно знайти скалярний добуток цих векторів. У вас є вже готові координати, і ми відразу бачимо, що якщо у вас дані довжини цих, вірніше, координати цих векторів, то просто підставляєте їх в формулу сума координатів, сума добутків відповідних координат. Тож, мінус 2 на 1 відповідних координат – це означає, що ікси на ікси, ігреки на ігреки. Тож я мінус 2 на 1 множу плюс 1 на мінус 3. Відповідні координати ікси на ікси і ігреки на ігреки. Залишається просто порахувати. Мінус 2 на 1 – це мінус 2, 1 на мінус 3 – це у нас мінус 3. Мінус 2 плюс мінус 3 маємо мінус 5, і це вже ваш скалярний добуток. Він тому й скалярний, що ми отримуємо в результаті не вектор, а конкретне просто число. Ну і для прикладу для 11 класу це у нас а помножити на b. Якщо у нас є три координати, робимо буквально все те саме. Ікси на ікси, ігреки на ігреки, ну і z на z. І це все додаємо. Мінус 2 на 1 плюс 1 на мінус 3 і плюс 3 на 5. Залишається це все помножити. Мінус 2 на 1 – мінус 2, 1 на мінус 3 – мінус 3, і 3 на 5 у нас 15. Маємо мінус 5 плюс 15 – це дорівнює 10. Тож, ось таке саме банальне і просте обчислення скалярного добутку, якщо у вас є просто координати. Але досить часто буває таке завдання, при якому значенні m вектори А і Б перпендикулярні. Якщо у вас немає якоїсь однієї координати, але ви знаєте, що ваші вектори перпендикулярні, то ви точно знаєте, що їх скалярний добуток дорівнює нулю. Тож, спробуємо на прикладі 9 класу спочатку. Ви точно знаєте, що скалярний добуток цих векторів гарантовано дорівнює 0, бо вам в умові сказали, що вони перпендикулярні. Тож складіть з координат, як виглядає їх скалярний добуток. А це M помножити на 2, бо відповідні координати, плюс і мінус 1 помножити на m. Ікси на ікси плюс y на y. І це має бути по умові дорівнює 0. Тож у нас в такому випадку просто отримується звичайне лінійне рівняння відносно m. Трошечки спростимо загальний вигляд. Маємо тут 2m мінус 1 на m це m дорівнює 0, 2m мінус m це m, і отже маємо m дорівнює 0. Тож при ось такому значенні m ці вектори будуть перпендикулярні. Абсолютно те саме ви робите, якщо у вас і три координати. Тож, m на 2 плюс мінус 1 на m і плюс 2 на 7 дорівнює 0, бо вектори перпендикулярні. Спрощуєте вигляд цього рівняння. У нас тут 2m мінус m і плюс 14 дорівнює 0, 2m мінус m це m, 14 перенесемо через дорівнює, мінус 14. Тож при ось такому значенні m ось ці вектори з такими координатами будуть перпендикулярні. Це досить таке типове завдання. Також часто використовують ось такий вигляд нашого скалярного добутку, коли у вас є довжини і косинус кута між ними. З цієї формули досить часто намагаються знайти саме кут між векторами або щонайменше косинус цього кута. Тож, до прикладу, останнє завдання. Знайдіть кут між векторами, які мають ось такі координати. Запишемо ще раз наше основне правило, що скалярний добуток – це добуток довжин векторів на косинус кута між ними. І спробуємо звідси дістати, просто виразити сам косинус. Сприймайте це як, от, наприклад, ось це один множник помножити на інший множник і дорівнює добутку. Як знайти невідомий множник? Якщо вам потрібно знайти косинус альфа, тобто ось цей невідомий множник, ми що робимо? Добуток ділимо на відомий множник, тобто скалярний добуток, результат, на відомий множник. На модуль А помножити на модуль Б. Це вже готова формула для того, щоб ви могли знайти косинус кута між векторами. І для того, щоб ми все могли підставити в цю формулу, нам потрібно окремо знайти скалярний добуток цих векторів і окремо довжини кожних з цих векторів. Ну, в даному випадку у мене вектори С і Д, тому я знаходжу модуль першого вектора. Модуль вектора С, нагадаю, як знаходиться модуль. Це корінь із суми квадратів координат, тобто корінь із кожної координати в квадраті плюс. Тобто 2 в квадраті плюс 0 в квадраті плюс мінус 2 в квадраті.
Що ми маємо? 4 плюс 0 плюс 4. А отже, це у нас корінь з 8. Це модуль першого вектора. Знайдемо іще модуль другого вектора. Це у нас 0 в квадраті плюс 1 в квадраті плюс 1 в квадраті. Кожну координату взяла до квадрату і плюс. Тут у нас виходить 0 плюс 1 плюс 1, і це у нас корінь з 2. Також потрібно знайти скалярний добуток цих векторів. А це ми вже вміємо. Сума добутків відповідних координат, тобто 2 на 0 плюс 0 на 1 і плюс мінус 2 на 1. 2 на 0 – 0, 0 на 1 – 0, ну і мінус 2 на 1 – це мінус 2, отже маємо мінус 2. Тепер ось це все ми підставимо в нашу формулу. Ця формула виведена відносно АБ, то я вже буду сюди підставляти для наших значень. Тобто скалярний добуток – це у нас мінус 2. І добуток довжин цих векторів – це у мене корінь з 8 помножити на корінь з 2. Корінь з 8 помножити на корінь з 2 – це у нас корінь із 16. Можна під спільний корінь, якщо у вас помножити між ними. Корінь із 16 – це досить таки гарне число, це у нас просто 4. Тобто мінус 2 поділити на 4, і можна іще навіть скоротити, це буде мінус 1 друга. Тож, косінус ви вже знайшли. А як же знайти сам кут між цими векторами? Достатньо просто подивитися в табличку, де у вас записані значення саме ось такі, от, коли у вас отримується 1 друга, корінь з 3 на 2, корінь з 2 на 2, це взагалі супер, це прям табличні значення. А якщо у вас немає прям конкретно такого гарного числа, тоді вже дивитеся або в таблиці Брадіса, або рахуєте приблизне значення за арккосинусом. Ну, а от щодо мінус 1 другої, такий кут є, і цей кут 120 градусів, якщо ми говоримо в діапазоні від 0 до 180. Тож ось такий кут отримали, формулу застосували і пропоную вам спробувати самостійно знайти скалярний добуток векторів для 9 класу, для 11, ну і просто скористатися формулою базовою, підставити туди довжину одного, довжину іншого і кут 60 градусів. Ви можете це зробити, якщо просто скористаєтесь формулою. Ну а кому важко скористатися формулою, дивіться, ось приклад. У вас є довжини векторів і кут між ними. Просто підставляєте довжина одного, довжина іншого і косінус кута між ними. В даному випадку це кут 45 градусів.
7 помножити на 2 і на косинус 45 дивитеся в табличку, це у нас корінь з 2 поділити на 2. Максимально все скорочуєте, що можете, і отримуєте 7 коренів з 2. Таке значення теж може бути, коренів ми не боїмося, тому я впевнена, ось з таким завданням ви самостійно справитесь. А якщо хочете себе перевірити, дивіться правильні відповіді в телеграм-каналі «Математика на 12» і пишіть в коментарях, які теми ви б хотіли розглянути наступними. Якщо у вас є запитання якісь, або ви хочете, щоб я зняла відео саме для вашої теми, яку ви вивчаєте, наприклад, в школі, або готуєтеся до НМТ, пишіть в коментарях, будемо робити це разом і готуватися до ваших уроків з математики. Тож, до зустрічі у моїх наступних відео!